А от все ж таки, якщо у нас іде ця 301 стаття, і там вже є експертиза, яка здійснена в рамках кримінального провадження. Сторона кримінального процесу, дівчата, можуть замовити свою власну експертизу, виборюватись, ну, можливо, контент на межі.
Дівчина, да, конкретно, да, беремо, якщо має статус підозрюваної, етап, коли безпосередньо висуваються підозра офіційно. З цього моменту саме дівчина набуває, ну і відповідно там її захисник набуває статус підозрюваної особи із процесуальними правами. В неї процесуальні права ширше, ніж коли просто фактова справа. З цього моменту, безумовно, можна ініціювати проведення своєї експертизи, оскільки ми чудово розуміємо, що експертна установа формально вона є незалежною будь-яка, але зазвичай, як показує практика, органи Нацполіції зазвичай замовляють відповідні експертизи, які там прямо чи опосередковано відносяться до структур там Міністерства внутрішніх справ. І це, мабуть, може бути одна із стратегій захисту проведення власної експертизи, якщо дійсно конкретний там клієнт потенційний, конкретна дівчина не погоджується. Якщо дійсно ми розуміємо, що експертиза не може дати зворотню відповідь, ніж та, яка була вже проведена, ну, значить, треба лінію захисту іншим чином будувати, в тому числі і там домовлятися зі стороною обвинувачення в вигляді там укладення угод, є дуже велика така практика. Важливо мінімізувати для нього ризики наслідків несприятливих. У кожного різний підхід до цього. Хтось хоче, щоб головне, щоб я там на свободі був, інший готовий там, наприклад, заплатити штраф і каже, мене не чіпайте, а хтось взагалі каже, я не хочу нічого, взагалі хочу там, я нічого протиправного не робив і так далі. Але в кожному конкретному випадку необхідно індивідуальну стратегію захисту будувати.